Домашнє насильство, дитячі сльози, чотири томи доказів. 15-річний Арсеній Невгодовський роками жив у пеклі. Його принижували, били, змушували мовчати. Він не витримував, намагався покінчити життя самогубством. Його крик про допомогу залишався без відповіді. Хлопчик був вимушений захистити себе сам. Поліція провела розслідування. Було зібрано чотири томи матеріалів проти його матері Олени та тітки Юлії Новгодовських про систематичне насилля над дитиною, експертизи, свідки, докази. Справа завершена, докази зібрані. Прокурор підписав і передав справу до суду. Здавалося, справедливість нарешті відновиться. Але на цьому шляху стала Генеральна прокуратура. Перший заступник генерального прокурора Роман Говда особисто підписав постанови і забрав справи фактично з суду і передав їх на повторне розслідування, але не в головне слідче управління, як вимагає закон, а до Оболонського районного управління поліції Києва. Там ці чотири томи просто зникли. Завершена праця слідчих та прокурорів Києво-Святошинського району просто знищена. Справи втратили безслідно, вироку нема, підозри скасовано, справедливість поховали. Ті, хто мав захистити дитину, стали щитом для злочинців Олени та Юлії Невгодовських. Минуло 5 років. Сьогодні нова жертва – маленький Михайлик. Він вже опинявся у реанімації з тяжкими травмами після дій Юлії Невгодовської. І зараз він живе в тих самих умовах, які довели Арсенія до відчаю. Він наступний. Він наступна жертва знущань та принижень. Він наступний, хто має взяти в руки зброю та захистити себе, бо держава не допоможе. Скільки ще дітей має постраждати, щоб Генеральна прокуратура перестала прикривати насильство? Домашнє насильство не можна ховати за кабінетами. Чотири томи не повинні зникати, а винні бути безкарні. Діти не мають страждати через корупцію та бездіяльність влади в країні. Прокуратура покриває злочинців, а страждають діти.